Рада вітати на уроці української мови. Сьогодні у нас вступ до теми речення. Навчаюсь розпізнавати речення за його основними ознаками. Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок, тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом в чарівну країну знань. Запрошую всіх на урок співів. Глибоко вдихніть носом повітря і почніть на видиху проспівувати. Ао, уй, е, еу, уа, ео, ауи. Напевно, цікава пісня вийшла. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо буквосполучення і розбираємо слово обов'язки. Робимо звукобуквений аналіз, не забуваючи про схему. А що ж таке мої обов'язки? Постав відео на паузу і поділись своїми думками і міркуваннями з кимось із близьких, або з друзями, або з однокласниками. Запам'ятай, речення виражає закінчену думку. Слова в реченні зв'язані між собою за змістом. Не може будь-який набір слів називатися реченням. Прочитай текст. Кінець кожного речення позначай зниженням голосу і паузою. Полічи кількість речень. Щодня ти ходиш до школи. У школі тебе навчають учителі. Вони хочуть, щоб діти вчились з цікавістю. Твій обов'язок – добре вчитися. Давай полічимо, скільки ж тут речень? Одне, друге, третє, четверте. Отже, всього чотири речення. Запиши друге речення і поясни думку, висловлену в цьому реченні. У школі тебе навчають учителі. Склади і запиши слово з поданих букв. Друкований зошит, сторінка вісімнадцята, вправа тридцять сім. Отже, яке ми можемо скласти слово з поданих букв? Речення. Устав пропущені слова. Речення виражає закінчену думку. Слова в реченні зв'язані між собою за змістом.
А зараз треба поєднати в речення словосполучення слів обох колонок. Тож постав відео на паузу, зроби це завдання усно, а потім виконай до нього певні завдання. На уроці математики учні розв'язували приклади. Учні записали у зошит умову задачі. Учителька пояснювала способи читання прикладів. Отже, запиши утворені речення. Запам'ятай, обов'язково став у кінці кожного речення розділовий знак. Це може бути крапка, знак питання або знак оклику. Робота у друкованому зошиті. Сторінка вісімнадцята, вправа тридцять восьма. Склади і запиши прислів'я. Перед тобою слова подані через кому, але треба утворити повноцінне речення, прислів'я. Праця марнує, а людину годує лінь. Давай міркувати. Праця з великої літери, тож почнемо речення з неї. Праця годує людину, а лінь марнує. Без нема охоти роботи. Починаємо зі слова без. Без охоти нема роботи. Отже, запиши утворені речення і побудуй звукові схеми виділених слів. Праця годує, а лінь марнує. Без охоти нема роботи. Перестав рядки так, щоб прочитати уривок із вірша Максима Рильського. Ти можеш прочитати цей вірш наступного разу у класі, або ти можеш прочитати комусь зі своїх рідних або друзів. Отже, читаємо рядки. І у полі, і в ліску, мов дівчата-балеринки, закружляли у танку ці білесенькі сніжинки. Постав відео на паузу і спробуй переставити рядки самостійно. Так, що ж вийшло? І у полі, і в ліску закружляли у танку ці білесенькі сніжинки, мов дівчата-балеринки. Склади і запиши речення, використовуючи виділені сполучення слів. Білесенькі сніжинки і дівчата-балеринки. Тож склади і запиши самостійно речення в зошиті.
Письмове завдання із друкованого зошиту. вісімнадцята сторінка, вправа тридцять дев'ята. Отже, перед тобою текст, але уважно роздивись, жодного розділового знаку. Спочатку текст прочитай, спробуй визначити межі речень, постав розділові знаки в кінці речень. Постав відео на паузу, виконай це завдання самостійно, а потім перевір. Восени до нас повертаються багато пташок. До наших країв прилітають красені омелюхи, з'являються і маленькі чечітки з лісу ближче до людей, наближаються червоногруді снігурі та чубаті синиці. Отже, якщо уважно читати цей текст, перше речення: восени до нас повертаються багато пташок. Крапка. До наших країв прилітають красені омелюхи. Тут можна поставити кому. З'являються і маленькі чечітки. А ось тут ставимо крапку. З лісу ближче до людей наближаються червоногруді снігурі та чубаті синиці. Отже, в нашому тексті три речення. Ми поставили три крапки. Кожне нове речення починаємо з великої літери. Випиши останнє речення, визнач кількість звуків і букв у виділеному слові. З лісу ближче до людей наближаються червоногруді снігурі та чубаті синиці. Надпиши зверху кількість звуків і букв у виділеному слові наближаються. Прочитай слова кожної групи. Жовтий люди сонячним колір називають. Перша група. Зелений кольором люди вважають колір життя. Друга група. Оранжевий гарного надає колір людині настрою. Третя група. Зі слів кожної групи склади і запиши речення. Постав відео на паузу, спробуй виконати це завдання самостійно. Перше речення. Жовтий колір люди називають сонячним. Друге. Кольором життя люди вважають зелений. І третє. Гарного настрою надає людині оранжевий колір. Отже, запиши ці речення у зошит.
Додому. Спочатку прочитай речення, вставляючи слова усі, деякі, кожне. Це завдання з друкованого зошита на сторінці дев'ятнадцятій у сороковій вправі. Після того, як вставиш всі слова, поділи для переносу виділені слова. Ще одне завдання додому. Зміни слова в дужках так, щоб утворилися речення. Знову ж друкований зошит, дев'ятнадцята сторінка, сорок перша вправа. Речення запиши. А ще склади і запиши речення про зимоньку. Дякую за увагу. До зустрічі!